Вітаю! Сьогодні завітали на такий гарний об'єкт, де є альтанка, яка засклена нашими системами Sliding Smart. І сьогодні розповімо вам про неї більш детально, а також поговоримо про переваги та недоліки нашої системи. Тому поїхали! Дивіться, така тераса чи альтанка, як в даному випадку до засклення, вона слугує гарним місцем для відпочинку та проводження часу з рідними та друзями, але при одній умові, якщо у вас на вулиці гарна погода. Наприклад, як сьогодні, якщо світить сонце, немає дощу і на вулиці досить тепло. Але якщо піде дощ, подує холодний вітер, і який буде набивати дощ всередину, то у вас будуть мокрі та брудні меблі, у вас буде мокра та брудна техніка, яка тут є, холодильник, телевізор. Тому завдяки безрамному склінню ви можете закрити свою терасу чи альтанку, як тут, і у вас буде чисто, тепло, сухо та затишно. Давайте пройдемося по перевагам відкритої тераси чи альтанки і закритої. Дивіться, які переваги відкритої тераси чи альтанки. Це те, що вона максимально поєднується з подвір'ям, через неї проходять потоки свіжого повітря, і також те, що в ній можна відпочивати в легку непогоду. Які переваги закритої тераси чи альтанки? Тому що якщо ви хочете використовувати в непогоду свою терасу чи альтанку чи балкон, то вам потрібно чимось його закрити чи її. І які ж переваги? Переваги в тому, що вітер, сніг, дощ, він не попадає всередину приміщення, зберігається тепло і можна експлуатувати це приміщення в будь-яку погоду та будь-яку пору року. Але потім, якщо у вас, наприклад, закрита тераса чи альтанка, приходить тепла погода, приходить літо, і вам там стане дуже жарко і буде некомфортно. І чому саме варто обрати безрамне розсувне скління від компанії PanoramGlass? Тому що ваша відкрита тераса, вона може бути закритою, і закрита тераса може стати відкритою в будь-який момент, коли ви забажаєте. Змінилась погода, вам стало тепло, то ви можете відкрити стулки системи, і у вас буде прохолода та комфорт. Навпаки, якщо пішов дощ, злива, почав дути вітер, який може нанести дуже багато пилу та бруду, ви закриваєте за 3 секунди буквально стулки системи, свої прорізи, і залишаєтесь там в теплі, комфорті та затишку. Давайте я вам покажу, як це працює. Дивіться, тераса відкрита. Що потрібно зробити, щоб закрити свою терасу, якщо тут піде дощ, злива, буде дути вітер чи навіть сніг? Дивіться, закриваємо, це займає, мабуть, не знаю, 7 секунд. Сторона закрита. Також тут, якщо у нас тут відкрита тераса, максимальне поєднання з подвір'ям, гарний вид, максимальна прозорість завдяки загартованому склу. І дивіться, знову почалася непогода. Ми однією рукою закриваємо стулки системи І продовжуємо спілкування всередині в теплі та комфорті. Системи PanoramGlass – це надійність та європейська якість. Дивіться, системи не бовтаються, нічого не люфтить, і система надійно та гарно працює і буде працювати ще протягом років. До речі, ми були на об'єктах, де системи були встановлені 8 років тому, 2 роки тому. Можете подивитися ось тут ці відео, і ми особисто переконалися в тому, що системи функціонують на відмінно. Тому скліть свою терасу, альтанку чи балкон і насолоджуйтесь роками затишним відпочинком в будь-яку погоду. Хочу нагадати вам, що стулки в наших системах використовуються з безпечного загартованого скла. Воно дуже міцне. Навіть ось такі стулки, вони витримують мою вагу. Перевірено. Тримає. А витримує воно мою вагу, бо воно загартоване. А загартоване скло, воно у 5 разів міцніше за звичайне. Стулки з безпечного загартованого скла – це не тільки про міцність та надійність, а ще й про прозорість. Загартоване безпечне скло, воно з часом не жовтіє і не мутніє. Тому які стулки прозорі зараз, такими вони будуть через роки. Дивіться, тепер тут є все, що потрібно для комфортного відпочинку з сім'єю та друзями в будь-яку погоду та будь-яку пору року. І навіть камін барбекю, який в холодний сезон буде слугувати як джерело обігріву для всієї альтанки. Тому тут буде не тільки смачно, а ще й дуже тепло. У власниці вже є відгук про переваги та недоліки використання цих систем в цьому приміщенні. Переваги. Перше – це максимальна прозорість та панорамність навіть в зачиненому стані системи. І при цьому дуже гарний захист від продування вітром та від попадання опадів. Друге – це те, що тепер птахи не залітають всередину альтанки, тому що раніше вони залітали і збиралися біля даху всередині і трішки капостили. Ну, ви розумієте, про що я. Третє – це те, що тепер є можливість просто гарно відпочивати на природі, але не жертвуючи при цьому своїм комфортом. Після встановлення цих систем господарі 3 дні поспіль приймали тут гостей. Вони виявили один недолік – те, що гостям тут настільки затишно та комфортно, що їх просто неможливо звідси вигнати. Тому скліть свою терасу, альтанку чи балкон нашими розсувними системами та проводьте час всередині в будь-яку погоду та будь-яку пору року з максимальним комфортом, затишком і в єдності з природою.